Всім привіт! З вами пані Морева, і це огляд на мій новий колір волосся. <laughs> Жартую, жартую, це огляд на мій скетчбук. Дуже старенький, який, на моє здивування, майже завершений. І там дуже, ну не дуже, але нормальна така кількість ескізів для тату. Я вже давно хочу спробувати себе тату-майстром. Ще давно малювала ескізи, коли в мене взагалі не було грошей навіть, щоб відкласти на це. Зараз я відкладаю на навчання на тату-майстра, тому якщо вам подобаються мої роботи, якщо вам подобаюся я, то замовте в мене комішку, гроші з якої підуть на відкладення <laughs> для навчання. Або підпишіться на мій Patreon, ось, я буду вам дуже вдячна. Але, звісно, не забувайте спочатку підтримувати Сили оборони України. Поїхали! Так, не будемо рахувати, скільки років цьому скетчбуку, і одразу перейдемо до <laughs> огляду. Спочатку, певно, будемо на вкладиші дивитись, щоб вони не порозлітались потім. Перший це листочок ось такий. Скетчбук, до речі, від Jotter. Листочок не звідси, це просто якийсь симпатичний акварельно-пастельний листок, в якому я колись-небудь щось намалюю. Можливо. Далі ескізи для тату. <laughs> Першими це будуть ескізи для моїх тату. Першими ви бачите сердечки, другими гілочки. Сердечко я, до речі, набила, але вже потім. А гілочки, щось схоже, у мене є на ребрах, а те, що прямо на ребрах, воно вирізано. А сердечко, бачите, я думала бити чи зафарбоване, чи ні. В ітозі в мене не зафарбоване. Але я його хочу трошечки зробити корекцію. Але не суть. <laughs> І була я їх в різний час гілочку і сердечко. Далі те, що я б сама хотіла комусь бити. Я загалом, напевно, хотіла би щось, якусь таку флористику робити в тату. Ну і, можливо, якихось, якщо ви бачили мої скетчі в скетчбуках, типу котиків, щось таке, то і якогось такого плану. Якщо вам сподобалось, то напишіть, можливо, колись ви станете моїм клієнтом. Далі в нас записи по старій роботі і крінжові скетчі.
Йдемо далі. <laughs> Так, далі у нас флористика. Мені дуже подобається сторінка. Ось ці дві гілочки я б собі навіть набила, якщо чесно, бо вони дуже такі ніжні і тоненькі. Ну і загалом інші ескізи мені також подобаються. Далі в нас знову крінжові скетчі та симпатична гілочка. Ідемо. Не знаю, що я тут ще розповідаю. Напевно, про те, що мені подобається ця гілочка. Ну, я вже сказала. <laughs> Ідемо далі. Скетч, в якому мені подобається тільки голова, верх, і це червоне коло, і все, далі щось пішло не так. До речі, я дозаписую звук вже на постмонтажі, тому що коли я записувала, було дуже вітряно, і я не захотіла це вставляти, тому, можливо, десь я буду не попадати. Знову ескізи. Мені також дуже подобається сторінка, особливо ця гілочка. І ось цей скетчик, як той був червоний, тільки вже чорний. Далі мої спроби пошуку себе, напевно. Я не знаю, блін, це вже було так давно. Знову якісь крінжові скетчі, пошуки себе, бюстгальтер. І далі моя перша персонажка, яка зараз взагалі не вписується до моїх персонажів, але це моя перша персонажка, я думала, яке в неї буде обличчя, але загалом це маска, обличчя у неї як такового немає, і звати її Берегиня. Ну, це її псевдонім, ім'я у неї немає, і я так і не продумала її сильно як персонажку, і взагалі там ім'я і щось таке, але, блін, це дійсно моя перша персонажка. Далі йдуть спроби якихось різних стилей. До речі, оце з бровами мені подобається. І ось ця дівчинка мені також подобається. Це тут зараз вітер на відео. Я не хочу це вирізати. Будете дивитись так. Це чийсь стиль, але вийшло прикольно. У мене далеко не завжди виходить повторювати чиїсь стилі, в мене все одно виходить щось своє, а тут дійсно прикольно вийшло. Мені подобається. Ну, хлопець знизу це крінж. Знову якісь крінжові хлопці, крінжова голова, хоча цей з місяцем на лобі мені подобається все одно, хоч він не такий дуже простий. Далі щось, що я не хочу коментувати. Барашка з шуби барашки. Мені здається, вона дуже мила. Скажіть, Сподіваюсь, вам також. Якась незрозуміла абстракція. Знову пошук свого стилю. В цей раз я думала, що з довгими віками в мене затримається такий стиль, але спойлер – ні. Скетч, це я хотіла собі таку рубашку, пам'ятаю. Тріснява, перепрошую. Скетч в профіль мені дуже подобається. Це взагалі, я не знаю, не схоже на мене, але прикольно. Змія недомальована, хоча вона мені дуже подобається. Дуже шкода, що я її не домалювала. З іншої сторони, я навіть лайнером обводила. Думала її ще тут намалювати, але не вийшло. Якась червона гарна абстракція. Мені дуже подобається, що саме тут червоний колір. Далі сторінка знову з ескізами. І мені подобається, що вона така кольорова, і загалом тут ескізи дуже прикольні. Як мінімум два пішли в мої стікери, до речі. І далі прикольний піон. І з одної, і з іншої сторони, тільки з однієї не зіпсутий маркерами, але я його хочу перевести в digital. Далі, це я, здається, минулого року проходила вебінар по digital арту чи по просто малюванню. І це було таке завдання відключити мозок і просто щось собі там калякати, але щоб були лінії такі і коло. Це те саме, але вже іншими матеріалами. Загалом дуже прикольно, відключаю голову, дійсно дуже класно. А це потрібно було намалювати лого старту 5G в Україні, чи там міні-замальовку, типу щось таке. В мене не дуже вийшло. Ну і ладно. Далі пусті сторіночки. Як бачите, їх залишилось небагато, тому, можливо, я навіть закінчу цей скетчбук.
До речі, не можу не нагадати те, що в нас вже закінчується передзамовлення на нашу збірку по Доктору Хто. Тому поспішіть, тому що у вас залишилось дійсно дуже мало часу. Збірка офігенна, офігенний мерч. І я дійсно була би дуже рада, якби ви передзамовили, якщо вам подобається Доктор Хто, або якщо ви, наприклад, не фан Доктора Хто, не хувіан, то ви можете просто задонатити на нашу банку. Це все одно буде дуже класна допомога, тому що всі гроші підуть в фонд людей на забезпечення ЗСУ. Тому го! Також хочу вам нагадати про те, що у нас проходить DTIUS Draw It in Your Style. <laughs> І він також закінчується дуже скоро. Там офігенні призи, можна виграти збірку, можна виграти мерч, можна виграти збірку з мерчем. Беріть участь, особливо якщо ви швидко малюєте, я вас вірю, ви встигнете, малюйте.
І ще, так, у нас дуже багато чого пов'язаного з збіркою проходить, тому підписуйтесь, у нас там постійно якась двіжуха. Наприклад, у нас проходить розіграш неймовірно гарних плакатів, два яких з нашої збірки, один ексклюзивний, з підписами сьомого доктора та актора, який зіграв Кібермена. І ви можете виграти ці плакати з підписами всього лиш за донат від 50 гривень. Тобто закидуєте 50 гривень, у вас один шанс, 102, 153 і так далі. І закидуйте хоч мільйон. Якщо ви закинете дофіга грошей, я офігію, але буду вам дуже-дуже вдячна. Також за найбільший донат ви гарантовано отримуєте плакат з підписом, тому чому б не взяти участь? Тим паче, що найбільший донат зараз це 600 гривень. Не дуже багато, та? Давайте, айтішники, хто там ще в нас зараз багато заробляє, беріть, беріть участь. <laughs> І, ну, звісно, 50 гривень для участі – це небагато, і в нас 3 місця, тому шансів досить багато. Особливо, якщо ви багатий. Дякую. Дякую, дякую, якщо ви взяли участь. І якщо ви ще раз взяли участь, і якщо ви тільки що взяли участь, або візьмете після цього відео, дякую. А якщо ви не хочете, наприклад, брати участь, ви можете закинути нашу основну банку, і ці гроші також підуть на Збройні Сили України в фонд людей. Всі гроші, окрім, звісно, друку, збірок і мерчу, всі гроші ми відправляємо в цей фонд. І я там є, ось моє посвідчення. <laughs> Так, я знаю, що там гарна фотографія. Я її сама обрала. Продовжуємо.
Далі ми вже продовжуємо з іншої сторони. Тут буде більше скетчі для різних логотипів. Перші, напевно, дві сторінки, можливо, три. Перші три сторінки – це все ескіз для тестового завдання на роботу, на яку мене не взяли. Але я дійсно дуже кайфанула, роблячи його, намагаючись якось вивернути системи в якесь цікаве русло. Дійсно, ну, мені сподобалось.
Це університет, як ви можете подивитись, держіспити, плакат, футболки, візитки, Алла Леонідівна, штамп, який мені треба було зробити, я, до речі, його зробила. Це вже спроби мої ескізів для векторних малюнків, але шкода далі цих ескізів, воно нікуди не пішло, далі цих скетчів, точніше. Далі знову скетчі для логотипа. І мені дійсно подобається, особливо ці максимально мінімалістичні, виглядає дуже прикольно. Ну, і все. Тримайте кулачки, щоб я його завершила.
Ось таке у нас вийшло не дуже довге відео, де половину часу я говорю не про ось цей скетчбук, але я сподіваюся, вам сподобалось. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. До нових зустрічей, бережіть себе, підтримуйте мій канал, підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментар. Це дуже допоможе розвитку каналу, пришвидшить вихід нових відео. І вупсік.